другого липня поточного року прийняли сумісника та четвертого липня працівника на основне місце роботи. Чи потрібно скласти новий графік відпусток на двадцять другий рік? Дійсно, ви праві в тому, що всі відпустки ми маємо надавати відповідно до графіку відпусток. Це вимога профільного закону. Так склалося, що за нормативними діючими на сьогодні документами графік відпустки затверджується на початку року, десь там до п'ятого січня, принаймні до тої дати, коли ви вперше надаєте в цьому році працівнику відпустку. Відповідно, ті працівники, які вже приєднуються до вас на протязі поточного року, вони також мають право йти на відпустку. І отут вже будете ви самостійно вирішувати питання, чи будете ви складати новий графік, чи будете ви вносити зміни в старий графік, чи взагалі, можливо, ви не будете не перше, не друге робити. Чому? Поясню. Тому що, по суті, в нас немає єдиного регламенту, який би вам прописував обов'язок скласти новий графік або внести зміни до поточного графіку. Тому можлива ситуація, і це не буде помилкою, якщо ті працівники, яких ви прийняли принаймні в липні місяці, ви будете надавати відпустку, а скоріш за все частину відпустки за заявою поза графіком, тому що вони є новоприйнятими. За це не буде штрафних санкцій. Звісно, частина кадровиків або власників кажуть про те, що ні, ми оновимо графіки, тому що нам зручніше плану-, через графік планувати взаємозамінність працівників і так, як ми плануємо собі роботу. Але ми маємо розуміти, що в такому випадку буде. Вам треба буде, щоб начальник відділу подавав відповідно доповідну записку про внесення змін до графіку. Чи будете ви так робити? Так, буде додаватися нові працівники. Але чи будете ви так робити чи ні, все буде залежати від того, яку кількість ви прийняли працівників. Якщо ви прийняли багато працівників, напевно, не будете. Наскільки ієрархічне затвердження вашого змін до графіку, тобто ми ж розуміємо, що він затверджується керівником, тому наскільки це можливо зробити. Тому тут ви будете для себе визначати самостійно. Якщо, наприклад, ну от ми бачимо навіть по датах, так, це липень місяць. За законодавством, якщо це не є та категорія, яку ви маєте надавати без будь-яких обмежень, то ці працівники можуть отримати відпустку тільки через шість місяців після прийняття на роботу. Тому тут треба виважити, чи потрібно вам вносити зміни до графіку, чи ні. Але обов'язку зробити це можете, але обов'язку немає. Навіть якщо ви з певних причин надасте цим працівникам відпустку поза графіком новоприйнятим, це не буде порушенням. Тому будете для себе обирати, як вам буде робити зручніше в цій ситуації.